Село Подільське Золотоніського району на Черкащині стало відомим на всю Україну у дві тисячі п'ятнадцятому. Тоді тут обрали наймолодшого в країні сільського голову. двадцятитрирічний Артем Кухаренко з ентузіазмом взявся за вирішення тутешніх проблем. Та визнає, подолати вдалося не всі. Зокрема, невирішеним залишається питання із збиранням і вивезенням побутового сміття. Централізованого збирання у Подільському немає, тож люди змушені везти непотріб на звалище власними силами.
Хто чим, хто велосипедом, хто конякою, хто машиною, хто трактором, хто чим тим і вивозить.
Ну, мене з дому я собрав і повіз туди. А так по селу, раніше, да, я на трактор як робив, оце прицепом в'їжджав, все село збирав сміття. А тепер цього ж немає.
Єдине офіційне звалище у Подільському розмістилось просто поблизу тутешніх полів. Сільський голова розповідає, кілька разів на місяць сміття підгортають трактором, але непотріб все одно носить за вітром, тож звалище треба огородити.
Потрошку, невеличкими темпами ми будемо розвиватися в тому, щоб навести порядок і на мусорки, тобто я в планах обгородити її е, обзелом оббити. Тобто високі дерев'яні стовпці ми обіб'ємо обзелом метрів чотири, щоб кульки не забруднювали е, поля, які поблизості.
Мріють у Подільському і запровадити централізоване збирання сміття. Та поки це лишається тільки в планах. Просто посеред села з'являються стихійні звалища. Уникнути таких проблем у сільських громадах навчає швейцарсько-український проект «DESPRO».
Наш проєкт став одним із інструментів, одним із механізмів надання допомоги від Швейцарії до України. Тому допомога громадам в розбудові кращих послуг є нашим завданням як проєкту.
З дві тисячі десятого року DESPRO підтримує пілотні проекти у сфері поводження з побутовими відходами. Такі розробки вже втілюються на Вінниччині та Полтавщині. Кожен проект ґрунтується на спільних методологічних підходах. Це інтегроване поводження з побутовими відходами, співробітництво територіальних громад та покрокова процедура планування. В результаті формується стратегія інтегрованого поводження з відходами для конкретної території. Експерти DESPRO наголошують, перейняти досвід громад, що об'єднались і вже втілюють на своїх землях такі проекти, можна абсолютно безкоштовно. Всім, хто зацікавлений у самостійній розробці спільної для кількох населених пунктів системи поводження з твердими побутовими відходами, доступний спеціальний онлайн-курс. Доступ до ресурсу можна отримати на сайті despro крапка орг крапка ю а.